Я знову радий зустрічі з вами у програмі «Біблія продовжує говорити». Вітаю вас! Мій учитель в музичному коледжі дуже добре грав на декількох інструментах. Він професійно володів гітарою, домрою, скрипкою, контрабасом, а також займався реставрацією старовинних інструментів. Якось під час уроку до аудиторії зайшов власник будинку, розташованого навпроти нашого вузу. Він розповів, що серед сміття на горищі знайшов стару скрипку. Уважно оглядаючи інструмент, чоловік помітив знак з ім'ям Страдіварі. Не тямлячи себе від радості, він простягнув учителю унікальну скрипку. Той ретельно оглянув інструмент, спробував його звучання, похитав головою і повернув власникові. Дуже шкода, друже мій, але це не Страдіварі, це звичайна дешева підробка. Скрипка Страдіварі має не лише знак з ім'ям великого майстра, але і звучить відповідно. Згадуючи цей випадок, я подумав, що справжній християнин не той, хто себе так називає, а той, хто живе як Христос. Як ви поводите себе, коли вас запрошують у гості на обід, чи то на день народження, чи то на весілля, або на якусь вечірку, куди ви не хочете йти? Що зазвичай ви робите, якщо не зацікавлені у запрошенні? Зазвичай у таких випадках ми вигадуємо різноманітні відмовки. І робимо це так, щоб представити себе у гарному світлі. Мовляв, ми дуже хотіли піти, але з поважної причини не зможемо. Чи пам'ятаєте ви свої вигадані історії для виправдання відмови на запрошення? Для нас вони цілком правдоподібні, але господар свята, приймаючи нашу відмову, розуміє, що тут щось не те.
Молоді хлопці знають, що потрібно набратися неабиякої мужності для того, щоб запросити дівчину на перше побачення. Вони зазвичай нервують, коли роблять це вперше, бо не знають, якою буде її реакція. Мій однокурсник з музичного коледжу розповідав, як він вперше запрошував дівчину на побачення, яка згодом стала його дружиною. Спочатку він попросив своїх друзів, щоб вони розповіли їй, який він класний хлопець, і що з ним дружити – це перевага. Потім він нібито випадково зустрівся з нею біля гуртожитку і запросив її на піцу. Вона йому ввічливо відмовила через велику зайнятість того дня. Через кілька днів він запросив її на прогулянку в парк. І цього разу вона вигадала відмовку, сказавши, що їй потрібно підготуватися до тесту на завтра. Потім він зробив ще одну спробу запросити її на побачення, і вона знову йому відмовила. Виявляється, у неї академконцерт наступного дня, і викладач призначив їй ввечері додаткове заняття. Мій товариш тоді сказав мені: ти знаєш, у неї якісь непереконливі відмовки. Мусимо визнати, що відмовки стали частиною нашого життя. Навіть на сторінках Святого Письма ми зустрічаємося зі схожою історією, в якій йдеться про відмовки. Ісусові притчі складають третину синоптичних Євангелій. Як і равини того часу, Ісус використовував прості, яскраві історії з повсякденного життя, які захоплювали уяву слухачів, щоби передати їм важливі істини про Бога і Його царство, про благословення, яке Господь приготував для людини. Після славного в'їзду до Єрусалиму і вигнання торговців з храму протягом останнього тижня перед розп'яттям Христос розповів три притчі, які були адресовані релігійним лідерам. В останніх віршах 21 розділу Євангелія від Матвія йдеться про реакцію первосвященників та фарисеїв на Ісусове повчання. Як первосвященники та фарисеї почули ці притчі його, то вони зрозуміли, що про них він говорить, і намагалися схопити його, але побоялися людей, бо вважали його за пророка.
Що це за притчі, що викликали таку реакцію? Христос розповів притчу про слухняного і неслухняного сина, про злочинних винарів і про весільних гостей. Сьогодні ми зосередимо нашу увагу на третій притчі про весільних гостей. Вона записана у 22 розділі Євангелія від Матвія. А Ісус, відповідаючи, знов почав говорити їм притчами, кажучи: «Царство небесне подібно одному цареві, що весілля справляв був для сина свого. І послав він своїх рабів покликати тих, хто був на весілля запрошений, та ті не хотіли прийти. Знову послав він інших рабів, наказуючи: скажіть запрошеним, ось я приготував обід свій, закололи бики й відгодоване, і все готове, ідіть на весілля. Та вони злегковажили та порозходилися, той на поле своє, а той на свій торг. А останні, похапавши рабів його, знущалися та й повбивали їх. І розгнівався цар, і послав своє військо, і вигубив тих убійників, а їхнє місто спалив. Тоді каже рабам своїм: весілля готове, але недостойні були ті покликані. Тож підіть на роздоріжжя, і кого тільки спіткаєте, кличте їх на весілля. І, вийшовши, раби ті на роздоріжжя зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих, і весільна кімната гістьми переповнилась. Як прийшов же той цар на гостей подивитись, побачив там чоловіка в одежу весільну невбраного, та й каже йому: як ти, друже, увійшов сюди, не мавши одежі весільної? Той же мовчав. Тоді цар сказав своїм слугам: зв'яжіть йому ноги та руки та киньте до зовнішньої темряви, буде плач там і скрегіт зубів, бо багато покликаних та вибраних мало. Що в цій притчі вам запам'яталося? Що справило на вас найбільше враження? Що запало в душу? Відмова гостей прийти на весілля? Друге запрошення та легковажне ставлення запрошених? Реакція царя на їхні дії? Можливість прийти на весілля всім, хто бажає? Великодушне ставлення царя до запрошених на весільний бенкет? Кожен, хто входив на весільну гостину, отримував особливий одяг. Відмова одного з гостей одягнути весільне вбрання і його вигнання з бенкету.
Безумовно, весілля – найважливіша і найрадісніша, і найщасливіша подія в житті людини. Цей щасливий день наречені завжди хочуть провести у присутності дорогих для них людей. Тому запрошення на весілля свідчить, що ми є бажаними гостями для тих, хто нас запросив. У біблійні часи, так як і сьогодні, до запрошення на весілля ставляться з великою повагою. Весільний бенкет, про який говорив Христос у своїй притчі, був організований непростою людиною. Його організував сам цар. До такого запрошення мало б бути ще серйозніше ставлення. Уявіть собі, що службовець з обласної ради приносить вам додому персональне запрошення на весілля сина губернатора, підписане самим губернатором. Кому з нас прийде в голову думка вигадати яку-небудь відмовку, щоб не піти на це весілля? Я впевнений, що про таке запрошення на весілля дізнається вся Україна. У Палестині і інших країнах Сходу донині існує звичай перед початком бенкету посилати вісників, щоби пригадати гостям, що вони запрошені на весільний бенкет і що вже все приготовлено до початку свята. Прийняти запрошення і присутність на бенкеті було знаком дружелюбності. Відхилення запрошення розглядалось як відмова від дружби. У притчі говориться, що запрошені не захотіли прийти. Цар був збентежений. Це було великою образою для нього і його сина. Але цар виявляє довготерпіння. Він посилає інших слуг, наказуючи: «Скажіть запрошеним, ось я приготував обід свій, закололи бики відгодоване, і все готове, ідіть на весілля». Після другого запрошення вони порозходились. Той на поле своє, а той на свій торг. А останні, похапавши рабів його, знущалися та й повбивали їх. Цар розгнівався, коли до нього дійшла звістка, що запрошення знову відкинуто, а зі слугами жорстоко повелися. Це означало, що його сином погордували і зганьбили його ім'я. У книзі «Притчі» в 20 розділі премудрий Соломон написав про царський гнів наступне.
Страх царя, як рик лева, хто до гніву доводить його, проти свого життя прогрішає. Більше цар не надсилав запрошень. Він розгнівався на них і надіслав своє військо, і вигубив тих убійників, а їхнє місто спалив. Зверніть увагу, що весілля не було скасоване, воно повинно було відбутися, навіть незважаючи на те, що запрошені виявилися негідними великої честі бути присутніми на царському весільному бенкеті. Ось яке розпорядження далі дає цар. Тоді каже рабам своїм: весілля готове, але недостойні були ті покликані, тож підіть на роздоріжжя, і кого тільки спіткаєте, кличте їх на весілля. І вийшовши раби ті на роздоріжжя, зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих, і весільна кімната гістьми переповнилась. На весілля царського сина були зібрані всі, і злі, і добрі. Я уявляю собі, яка це була пістрява публіка. Це були жебраки, різноробочі, грішники, представники різних народностей з усього царства. Це були люди, які ніколи не думали, що зможуть опинитися на весіллі царського сина. Їхніми єдиними чеснотами було щире здивування присутністю у такому місці і щаслива посмішка. Далі у цій притчі Ісус робить цікавий і незвичайний поворот. Христос говорить, що цар приймає рішення. Під час цього святкового бенкету він не буде дарувати гостям дрібнички з іменами наречених, а кожному гостю подарує чудове весільне вбрання. Я думаю, що це був вишуканий білий стрій, який повністю покривав наготу і нужденність кожного гостя. Господар бенкету бажав, щоби гості почували себе рівними і не було жодних відмінностей. З якою метою Ісус розповів цю притчу? Як її зрозуміли слухачі? Яке значення ця притча має для нас? У цій притчі зображена духовна байдужість ізраїльського народу і його керівників до великого запрошення, посланого Богом. Ісус ілюструє три запрошення на євангельський бенкет, які були адресовані юдейській нації як обраному народу. Перше запрошення було передано ізраїльському народу через старозавітніх пророків. Друге запрошення для євреїв було вручено через Івана Хрестителя, а також через Ісуса і його учнів.
Третій заклик, адресований до єврейської нації, був зроблений безпосередньо апостолами після Вознесіння Ісуса Христа. Але народ, який проголошував себе Божим особливим народом, відкинув Євангеліє, принесене йому в силі Святого Духа. Чимало відкинули його зі зневагою. Дехто був настільки роздратований закликом до спасіння і запропонованим прощенням за відкинення Господа слави, що у гніві накинулися на тих, хто приніс їм звістку. Багатьох посланців було кинуто до в'язниць, а декого із звісників Господа, Степана, Якова, було замордовано. В 9 та 10 віршах йде мова про нас, тих, хто, не будучи фізичним Ізраїлем, опинилися в числі народу Божого, коли євангельська звістка дійшла до нас. Тож підіть на роздоріжжя, і кого тільки спіткаєте, кличте їх на весілля. І, вийшовши раби ті на роздоріжжя, зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих, і весільна кімната гістьми переповнилась. Зала, у якій відбувався весільний бенкет, представляє згідно притчі Божу церкву на землі, оскільки на небесах не буде злих і добрих. В 11 вірші написано: «Як прийшов той цар на гостей подивитись, побачив там чоловіка в одежу весільну невбраного». Цар зайшов, щоби подивитися, чи все в порядку, зокрема, яких гостей зібрали його слуги на роздоріжжі. Його здивуванню не було меж. Там була людина, не одягнена у весільне вбрання. І цар звернувся до нього з запитанням: «Як ти, друже, увійшов сюди, не мавши одежі весільної?» Той же мовчав. Грецький оригінал цього тексту каже, що він став безмовним. Весільний одяг був подарунком царя. Одягаючись у весільне вбрання, гості демонстрували свою повагу до господаря, який запросив їх на гостину. Очевидно, це було провиною самого гостя, оскільки в іншому випадку він поспішив би щось сказати на свій захист, у своє виправдання. Він навмисно відмовився від запропонованого вбрання, можливо, тому, що вважав свій одяг кращим. Напевне, його вбрання було новим, коштовним, і йому хотілося, щоб всі гості це побачили і захоплювалися його одягом. Можливо, він вважав, що іншим справді слід було одягнутися у весільне вбрання, оскільки їх одяг був старим і пошарпаним.
Він хотів бути на бенкеті, користуватися благами царського столу, але на власних умовах, а не на умовах царя. Що представляє собою знайомство царя з гостями на бенкеті у цій притчі? Тут показана робота суду, який здійснюється сьогодні в небесному святилищі. Гості на євангельському бенкеті – це ті, хто відкрито заявляє, що належать Богові. Згідно притчі, не всі, хто називає себе християнами, є ними. Перш ніж буде дана остаточна нагорода, має бути вирішено, хто достойний отримати спадщину праведних. Це рішення має бути винесено іще до другого приходу Христа на хмарах небесних. Тому що коли Він прийде, то його нагорода буде з ним, щоб віддати кожному за його вчинками. Перед другим приходом Ісуса Христа доля всіх людей буде визначена в небесному суді. Життя кожної людини буде досліджене згідно записів в небесних книгах. Кожному буде призначена нагорода відповідно його життю, його вчинкам. Що символізує весільне вбрання в цій притчі? Воно символізує чистий, незаплямований характер, яким повинні володіти справжні послідовники Христа. Апостол Іван, описуючи церкву Христову у 19 розділі книги Об'явлення, пише: «І їй дано було зодягнутися в чистий та світлий вісон, бо вісон то праведність святих». Отже, весільне вбрання, говорить Писання, це праведність святих. Найважливіше питання, на яке ми повинні знайти відповідь, яким чином і де ми можемо отримати чи придбати весільне вбрання, цю праведність святих. Біблія говорить, що чистий та світлий вісон, в який будуть зодягнені спасенні, це праведність самого Христа, його особистий, бездоганний характер, який через віру отримує кожен, хто приймає Христа як свого особистого Спасителя. Біле вбрання непорочності носили наші прабатьки, коли Бог оселив їх в Едемі. Вони жили у повній згоді із волею Божою. Вся сила їхньої любові належала їхньому небесному Отцю. Дивовижне, м'яке світло, світло Боже, оточувало святу пару. Це вбрання із світла було символом небесної чистоти і непорочності.
Якщо б вони завжди залишалися вірними Богові, одяг зі світла покривав би їх вічно. Та коли до їхнього життя увійшов гріх, вони розірвали свій союз з Богом, і світло зникло. Втративши небесне вбрання, засоромлені Адам та Єва спробували прикрити свою наготу фіговим листям. Це ж саме намагаються робити ті, хто порушує закон Божий і сьогодні. Порушники закону Божого силкуються самотужки прикрити свою духовну наготу. Вони носять вбрання свого власного виробництва, намагаються приховати гріхи своїми вчинками і зробити вигляд, ніби належать Богові. Але цього ніхто ніколи не зможе зробити. Людина ніяк не може замінити втрачене нею вбрання непорочності. Ні вбранні із фігового листя, ні в жодному іншому вбранні неможливо сісти з Христом та Його ангелами на шлюбному бенкеті Агнця. Лише в одязі, приготованому для нас самим Христом, ми зможемо з'явитися перед Богом. У це вбрання, вбрання Його власної праведності, Христос зодягне кожного, хто покаявся в своїх гріхах. Цей одяг, виготовлений на небесах, не має жодної нитки, створеної зусиллям людини. Христос, прийнявши людську природу, викликав достойний характер, і цим характером Він бажає наділити нас. Іншої перепустки чи іншого шляху увійти в Царство Боже не існує. Як ви думаєте, яким чином відкривається характер людини? Характер відкривається в тому, що ми робимо. Наші вчинки показують, наскільки щира наша віра. Щоб вчинки відповідали вірі, розум повинен постійно перебувати під контролем Слова Божого. Кожна йота, кожна риса із Слова Божого повинна бути введена до нашого щоденного життя. Наше життя має стати життям послугу Божим повелінням. Ми можемо вірити, що ім'я Ісуса є єдиним іменем під небесами, через яке людина може бути спасенною, але так і не зробити його своїм особистим Спасителем. Недостатньо прийняти Божу істину теоретично, недостатньо називати себе віруючим у Христа. Зверніть увагу, що говорить з цього приводу Слово Боже.
А хто його заповіді береже, той у нім пробуває, а він у ньому. А що в нас пробуває, пізнаємо це з того Духа, що він нам його дав. А що ми пізнали його, пізнаємо це з того, коли заповіді його додержуємо. Таким є істинне свідоцтво повного навернення людини. Що б ми самі не говорили про свою праведність, вона нічого не вартує. Якщо у наших вчинках не буде присутній Христос, істина повинна укорінитися у нашому серці. Вона повинна керувати нашим розумом, контролювати наші почуття. Кожна йота Божого Слова повинна втілитися у нашому щоденному житті. Сьогодні ми ще можемо приховувати недоліки свого характеру. Ми можемо виправдовуватись, але в день остаточного суду ніхто з нас не знайде жодного виправдання. Записи у небесних книгах будуть свідчити або на нашу користь, або проти нас. Ця притча також містить сильне застереження. Давайте прочитаємо у 13 вірші. Тоді цар сказав своїм слугам: зв'яжіть йому ноги та руки та киньте до зовнішньої темряви, буде плач там і скрегіт зубів. Через власний невірний вибір ми можемо втратити вічність. Ніхто ніколи не зможе спасти самого себе, але кожен може піддати себе засудженню. Сьогодні Господь надає можливість кожному з нас приготуватися до вічності, зодягнутися у вбрання Христової праведності. Це є єдиний шлях стати учасниками весільного бенкету, який приготовлений для відкуплених. Для всіх нас сьогодні звучить застереження. Уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством та пияцтвом і життєвими клопотами, і щоби день той на вас не прийшов несподівано. Остерігайтеся, щоби день другого приходу Ісуса не застав вас неприготовленими. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за слова застереження, за цю унікальну притчу, в якій Ти, Господи, посилаєш нам запрошення на свою весільну гостину спасенними. Господи, допоможи нам зрозуміти, що нам необхідно прийняти Твоє запрошення і відгукнутися на нього для того, щоб отримати спасіння, яке Ти приготував для нас. Благослови наших телеглядачів, благослови, Господи, країну нашу, щоб кожен житель нашого краю міг почути звістку Твою, міг прийняти її і послідувати за Тобою. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Сьогодні Господь пропонує вам вбрання своєї праведності. Єдине, що вам потрібно зробити – прийняти Його пропозицію. Щоби зрозуміти, як це зробити, я рекомендую вам серію біблійних уроків «Дивовижні факти». Зателефонуйте або напишіть нам, і ви отримаєте їх безкоштовно. Наші контакти ви бачите на екрані. Бажаю вам Божих благословень. До побачення!